Володимир Зеленський сьогодні у столиці Угорщини, у Будапешті. Президент бере участь у саміті Європейського політичного співтовариства. Глава держави прибув на запрошення прем'єр-міністра Угорщини, держави, що головує у Європейській раді, Віктора Орбана і президента Євроради Шарля Мішеля. Детальніше про візит у нашому сюжеті.
На саміт Європейського політичного співробітництва прибули лідери понад 40 європейських країн. Серед них і Володимир Зеленський. Президент України мав слово на пленарному засіданні саміту, подякував партнерам за підтримку і водночас згадав про новий етап російської ескалації, зокрема появу північнокорейських солдатів на українському фронті.
Не має бути ілюзій, що виявом слабкості або торгівлею якимись європейськими позиціями чи статусом якоїсь європейської країни можна купити справедливий мир. Це просто так не працює. Мир – це винагорода лише для сильних, тому альтернативи сильній Європі немає, а для сили важлива єдність.
Теми України у своїх промовах торкалися і європейські лідери. Дали зрозуміти, підтримка нашої країни залишається беззаперечною. Європа зацікавлена у зміцненні України. Питання миру завдяки силі планують обговорювати і з майбутнім президентом США Дональдом Трампом.
Position on the EU side. We want to strengthen Ukraine because we know that strengthening Ukraine is strengthening ourselves.
Позиція ЄС чітка. Ми хочемо зміцнити Україну, тому що розуміємо, що це означає зміцнення і нас самих.
This is one first element. We also know that if we would be weak with authoritarian regimes like Russia, when they put at risk the international order, then we send a very dangerous signal of vulnerability to the rest of the world.
А ще ми вже пізнали, як це бути ослабленими, коли є такі авторитарні режими, як Росія, які піддають ризику весь міжнародний порядок. Я довіряю американському суспільству, впевнений, що вони знають, що робити у своїх інтересах.
And my final point is the following. I trust the American society.
Але коли йдеться про відносини з авторитарними диктатурами, ми повинні демонструвати свою твердість.
I'm certain that the American society, they know that this is in their interest that we have to show.
I have some experience to working with President Trump from his former mandate.
У мене є повний досвід роботи з президентом Трампом за його попередньої каденції.
So there's something to build on.
Дуже важливо, щоб ми разом проаналізували, в чому полягають наші спільні інтереси, і працювали над цим.
And I think very important is that we analyze together what our shared interests are and work with that.
У наших інтересах, щоб автократи всього світу отримали дуже чітке послання, що не існує права сили, і в наших спільних інтересах не дозволяти великому сусідові знущатися з інших, але щоб була справедливість і мати цілісність країн і захищати її.
It is in all our interest that the autocrats of this world get a very clear message that there is not the right of might, but that the rule of law is important.
І це той курс, над яким ми працюємо.
And it's in our common interest that
Володимир Зеленський, окрім участі в панельних дискусіях, мав низку двосторонніх зустрічей, зокрема із президентом Французької Республіки Еммануелем Макроном, з президентом Молдови Майєю Санду, прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером, а також із генеральним секретарем НАТО Марком Рютте. Єгор Бабак, Ніна Коломієць, Володимир Самченко. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.